Генеральний секретар НАТО Марк Рютте здійснив неанонсований візит до Одеси, де провів зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. А цей візит став важливим сигналом підтримки України в умовах посилення російських атак та активізації дискусій щодо майбутніх гарантій безпеки. Рютте пояснив позицію НАТО щодо України, а також розповів щодо миротворчої місії та коли Україна, можливо, стане членом НАТО. Володимир Зеленський під час зустрічі з Рютте наголосив на критичній потребі України саме в системах протиповітряної оборони, а він особливо акцентував увагу на системах «Петріот», які, за його словами, є оборонною зброєю, необхідною для захисту від російських ракетних атак. Зеленський підкреслив готовність України придбати ці системи, але зазначив, що остаточне рішення залежить від політичної волі країн-партнерів. Звичайно, ця заява відображає нагальну потребу України в посиленні П П О, особливо в умовах зростання кількості російських ударів саме по цивільній інфраструктурі. Президент України висловив подяку Марку Рютте за його незмінну підтримку та солідарність з Україною. А він також разом з генсеком НАТО відвідав поранених українських військових в одній з одеських лікарень. Цей візит став символом підтримки українських захисників та визнання їхньої мужності у боротьбі з російською агресією. Що цікаво, Марк Рютте прокоментував ідею прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні про поширення захисту НАТО на Україну без членства. Тобто стаття п'ять, можливо, може розповсюджуватися на Україну навіть без членства в НАТО, що таку можливість будуть, будуть розглядати лише після укладання перемир'я України з Росією. Це свідчить про готовність НАТО розглядати різні варіанти гарантій безпеки для України, але, на жаль, в майбутньому. Також генеральний секретар НАТО роз'яснив позицію Альянсу щодо членства України в НАТО. І тут він розмежував два поняття – це мирна угода та довгострокові перспективи. Він підкреслює, що шлях України до НАТО є незворотнім, але терміни членства поки що не визначені. Марк Рютте називає малоймовірною участь військових НАТО в миротворчій місії в Україні після припинення вогню, посилаючись на можливі наслідки для оборони території Альянсу. Однак він зазначив, що союзники розглядають різні підходи до розгортання миротворчих сил, включаючи участь окремих країн-членів НАТО в таких заходах.
Таким чином, візит Марка Рютте до Одеси став дуже важливим сигналом підтримки України в умовах війни, де Зеленський підкреслив критичну потребу України в системах П П О. Марк Рютте е- засвідчив готовність НАТО розглядати різні варіанти гарантій безпеки для України, але підкреслив, що це станеться в майбутньому. Дискусія про майбутнє членство України в НАТО залишається, друзі, актуальною, незважаючи на заяви Росії, що вона проти того, щоб Україна вступила е, в НАТО. Як бачимо, генеральний секретар НАТО відвідав Україну, відвідав наших військових. Це говорить про потужну підтримку НАТО Україні. Але остаточне рішення, друзі, звичайно, залежатиме від розвитку ситуації на фронті та політичної волі країн-членів Альянсу. На цьому я завершую. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати об'єктивну та детальну інформацію про події в Україні та міжнародну реакцію на них. Дякую, до зустрічі.